Хочете відчути себе старим? Легко. Одному з кумирів вашої молодості, а можливо навіть дитинства, уже 38 років. Я про Хосе Ернесто Сосу. Він для мене входить в перелік трьох найсильніших українських легіонерів. Хто ще двоє, спробуйте вгадати у коментарях. Маркевич розповідав цікаву історію, що ти приїхав до Металіста, ти сказав, що ти не можеш грати, ти втомився, важкий переїзд, ти не спав.
У мене навіть бутс не було, купив по дорозі одну пару і вийшов у них грати.
Якщо говорити про Металіст твого періоду, хто, на твою думку, був найсильнішим?
Пам'ятаю, коли були штрафні і він був на полі, ми вже знали – зараз буде гол.
Одного дня ти не повернувся до Харкова, в Україні розпочалася війна. Було страшно в той період?
Нам довелося поїхати, ми боялися за майбутнє.
Пригадую твою бійку з Марко Девичем.
Ми почали говорити і підійшли один до одного, і в якийсь момент у мене все запалало.
Не поспішайте писати гнівні коментарі, мовляв, як ти поїхав у Туреччину. Я в Україні. Це відео було записано давно, десь за добу до повномасштабного вторгнення. Тоді Соса пропонував нам залишитися ще на кілька днів, але ми відчували, що скоро нам усім буде не до футболу. Зрештою, так і сталося. Зараз Соса вже не у Фенері, він поїхав додому і грає за Естудіантес. Що робив Мессі в роздягальні збірної, чи був готовий Соса повернутися в Металіст? Дивіться прямо зараз. Радий тебе бачити. В Україні люди тебе пам'ятають і люблять.
Glad to see you. In Ukraine, all people like you.
Ти вже не молодий гравець, але досі класно граєш.
Now you're 36, but you play very good.
Розкажи, в чому твій секрет?
What is your secret?
Багато українських гравців казали, що ти дуже професійно ставився до роботи, займався у спортзалі до тренування, після тренування.
Because many Ukrainian players said that you very professional, you like to go to gym before the training, after the training. What is your secret?
Muy contento de continuar jugando y tratar de focalizar en todas las partes que tiene que estar fuerte un profesional, pero no como fanático, sino como para estar siempre activo y exigirme cada día más.
Радий, що досі продовжую грати на високому рівні у такому великому клубі, як Фенербахче. Насправді, я не фанат спортзалу, але мені подобається ходити туди, щоб зосередитися на всіх тих моментах, які важливі для професійного спортсмена.
Some players said that you show you in gym, and they said that he like Cristiano Ronaldo, like animal, he is very strong.
Деякі гравці, які бачили тебе в спортзалі, казали, що ти як Кріштіану Роналду, справжній звір, дуже сильний, дуже працьовитий.
No, quizás en el periodo de Metalist de más es contraproducente para el tema de los movimientos, para estar ágil y eso es importante.
Коли грав за «Металіст», був у такому віці, що треба було багато працювати. У 36 теж потрібно бути сильним. Але якщо проводити багато часу в залі, то це може негативно вплинути на фізику.
No hago gran focus en lo estético físicamente, pero sí para trabajar y estar fuerte.
Треба бути швидким. Я не роблю акцент на м'язи, але працюю над тим, щоб бути у формі.
2 days ago, we spoke with Miron Markevich, your coach, and he said that Sosa is the best player in Metalist for foreign players.
Говорили з Мироном Маркевичем, твоїм екс-тренером, і він сказав, що Соса один з найкращих легіонерів в історії Металіста.
And we said that we will speak with you, and Markevich said, oh, say hello to him.
Ми сказали, що будемо брати в тебе інтерв'ю, він попросив передати привіт. Що ти пам'ятаєш про Маркевича?
What do you remember about Markevich? Maybe some interesting story.
Escuchar grandes, grandes cosas acerca de mis ex entrenadores, pero él fue muy importante y para mí fue un gran honor ser dirigido por él.
Завжди з теплом згадую про нього. Він був великою постаттю для того Металіста. Йому вдалося об'єднати легіонерів та українців. Це були гравці з Південної Америки та Європи. Для мене була велика честь грати під його керівництвом.
Por eso me gustaría volver a encontrarme y recordar grandes momentos, tanto como dimos buena lucha en la liga ucraniana y en Europa League.
Тому хотілося б з ним зустрітися знову і згадати класні моменти, коли ми грали в УПЛ та у Європі.
You came to Metalist and Markevich said that you must be the captain.
Ти прийшов до Металіста, і Маркевич сказав, що ти маєш бути капітаном.
Was it surprising or not?
Тебе це здивувало?
Sí, porque hasta ese momento no era normal Edgar, Clayton,
Ще як, я пробув у команді недовго, і мені дали капітанську пов'язку. Це було трохи незвично. Проте роль капітана навчила мене бути ще відповідальнішим.
grandes jugadores que podían ser capitán, extranjeros, y para mí fue un orgullo poder ser capitán de Metalist en ese periodo.
Хоча той Металіст і так мав багато лідерів – Едмар, Клейтон. Це честь бути капітаном Металіста.
Ти виступав за Баварію, за Наполі. Чому ти вирішив переїхати до Металіста?
Тоді український чемпіонат переживав підйом.
Es el fútbol.
Там грало багато аргентинських та бразильських футболістів.
El fútbol tiene grandes cambios.
Рівень конкуренції був високим.
En ese momento la liga ucraniana estaba en un momento muy lindo, pude aprovecharlo, tuve la posibilidad de ir al Atlético de Madrid por hacer las cosas bien con el Metalist.
Це ті рішення і моменти, які гравець має аналізувати. Тоді подумав, що це був найкращий варіант, враховуючи мій вік. І не помилився. Провів два чудових сезона, зміг скористатися шансом, перейшов до мадридського Атлетіко. І завдяки сильним виступам за Металіст фактично поїхав на чемпіонат світу.
Casi voy a un mundial, entonces son cosas positivas.
Була якась конкретна розмова чи ситуація, коли ти собі такий подумав: так, я маю йти до Металіста, це крута команда, це хороший вибір.
Or dialogue when you decided for you, I must go to Metalist, it's good team?
Тоді я був у Наполі, і то був складний рік.
Recuerdo que estaba en Nápoles, pasé un año difícil donde
Я був у хорошій формі, але мене майже не випускали. Розумів, треба щось змінювати. Плюс наближався чемпіонат світу, і я дуже хотів потрапити на мундіаль.
se hizo bien las cosas, pero yo no tenía demasiada participación y estaba buscando poder jugar más continuamente porque se acercaba un mundial y poder tener una chance de jugar en la selección argentina para mí era lo más importante.
Це був найвищий пріоритет. Тоді на мене вийшло керівництво Металіста. Я поспілкувався з аргентинцями і бразильцями, які вже там грали, і мене це зацікавило. У футболі рішення треба приймати не лише за критерієм чемпіонату чи країни.
Entonces,
Є моменти, коли на перше місце виходить ігрова практика, адже це спорт, яким треба насолоджуватися.
fue eso, la decisión de decir no importa ni el país, no importa la liga, porque no tenía mucho conocimiento en ese momento, pero fueron muchas más cosas positivas que negativas.
Тому вирішив, неважливо, яка країна, який чемпіонат. Взагалі не дуже багато знав про Україну. В результаті набагато більше було позитивних моментів, аніж негативних.
Do you remember who invited Metalist?
До Металіста тебе хто запросив?
It was Krasnikov or President Yaroslavsky, maybe you had some dialogue with them.
Це був президент Ярославський чи це був Красніков?
No, the director Krasnikov in this moment,
Це був Красніков, ще був посередник з Аргентини, який зв'язався з моїм агентом.
en ese momento, perdón,
Вони поспілкувалися про клуб, проект, про те, як президент розвивав команду, тренувальну базу, як він допомагав місту з аеропортом та іншими речами.
también con un intermediario argentino, comenzaron las conversaciones para poder ir, y una vez que me tocó llegar a la ciudad, descubrí un mundo muy, muy interesante.
Тоді почали діалог про можливий перехід, і коли приїхав до міста, відкрив для себе дуже цікавий світ.
Раніше український футбол був настільки крутим, що гравці однієї команди могли на емоціях ледь не побитися прямо на полі. Я думаю, що ви пам'ятаєте цей епізод. Металіст грав проти Волині. Після однієї з атак Соса і Девич зчепилися на полі. Аргентинець попросив заміну, але Маркевич сказав грати далі. Стосунки Соси і Девіча після цього ще тривалий час були напруженими, але недовго, бо сам Металіст після цього епізоду прожив 3 роки.
When Ukrainian people you, they remember two things.
Коли українці згадують про тебе, вони пригадують дві речі. Те, що Соса – це був топ-гравець, і, звісно, що пригадують твою бійку з Марко Девичем.
That Sosa is top player, and they remember when you fight with David, what could happen at the pitch.
No,
На картинці це могло здаватися агресивнішим, ніж було насправді.
son momentos del fútbol. Son momentos del fútbol, hay muchas peleas en el fútbol.
Він тоді не зрозумів жест, який я йому показав. Ми почали говорити і підійшли один до одного, і в якийсь момент у мене все запалало.
Quizás eso no se vio lindo porque al no poder o no continuar con una pelea, pero no cambia la clase de persona que es él, la clase de persona que yo demostré durante todo el tiempo.
Потім сказав тренеру: може, мені краще залишити поле, щоб не продовжувати цю бійку. Проте це не відміняє той факт, що він був топовим гравцем, гарною людиною, з яким ми багато часу провели разом. Тож тепер це лише весела історія, що лишилася в нашому житті.
Eso es una pequeña anécdota que va a quedar en la historia del fútbol.
Do you remember something about Markevich?
Чим тобі найбільше запам'ятався Мирон Маркевич?
Is difficult coach for you or not?
Він тривалий час був без роботи, тому що постійно казав, що хоче, якщо працювати, то в якомусь серйозному проєкті.
Because he has no work and he want to work in some good team, maybe national team of Ukraine.
Можливо, з національною збірною або топ-клубом.
Він показував для того часу дуже атакувальний стиль гри, зміг об'єднати сильні фізичні дані українських гравців і індивідуальний талант південноамериканських футболістів.
Podemos hablar de un entrenador o de la manera que uno tácticamente intenta, y se hizo un gran trabajo y eso es lo más importante, una gran persona, un gran entrenador.
Він проробив велику роботу, і це найважливіше.
Соса для вас один з найсильніших гравців, який був у Металісті, тому що для мене, ну, він топ.
Так. Так, він один з найсильніших був. Ну, по-перше, він професіонал був серйозний. Та й є, раз він ще грає до 37 років. І він нам дуже допоміг. І я радий, що я з ним зустрівся. І потім він ще з Металіста поїхав в Атлетіко Мадрид і виграв чемпіонат Іспанії. Так що я за нього радий.
Як ви забрали людину, яка грала в Наполі, в Баварії, забрали в чемпіонат України?
Ну, то більше Красніков спілкувався на ту тему, я просто дав своє добро, ну а всю чорнову роботу робив Красніков, і він таки його витягнув. Ну і саме смішне, <laughs> то, що він приїхав, ми грали в Луцьку, як сьогодні пам'ятаю. Він приїхав ранком поїздом, і у нас гра була, по-моєму, в 7 вечора. Ну і зайшов до мене в номер і сказав, що він сьогодні грати буде. Він трошки так здивовано на мене глянув, яке то я дві ночі не спав, я кажу, та мене то не інтересує, зараз іди поспи там пару годин, пообідай і готуйся на гру. <clears throat> Ну і вийшов, забив два м'ячі. Ми виграли. І все. Так що такий випадок був.
Кажуть, Соса той футболіст, який дуже знав собі ціну. Тренери могли щось кричати, він подивиться, але робить все одно своє.
Та там кричати й не треба було. Знаєте, в тій команді не треба було кричати. Що там кричати? Там треба було просто, от, мені треба ото. Тому що бразильці приїжджали, вони любили повозитися з м'ячем, там, під себе, на себе, в центрі поля, там, поперек поля. Ну, але я зібрав і сказав, от, мені треба то-то, то-то, то-то. Я вас прошу робити то. Все, вони все прекрасно зрозуміли, і Соса, і Хав'єр, і Тайсон, і всі. І потім діставали задоволення від гри, так що там кричати не треба. Ну, вони, знаєте, дійсно професіонали, і там і контролювати сильно не треба було. Просто їм довіряти і все.
Коли Девіч з Сосою там штовхалися на полі, ви щось їм казали?
Ну, абсолютно.
Нічого.
Ну, то в кожній команді є, так що тут нічого страшного, після гри обнялися і пішли. Випили фужер шампанського, на тому все закінчилося. Я вас прошу.
Зараз такі легіонери для нас, як Хосе Ернесто Соса, це мрія, яка просто нездійсненна. Але цей сезон може бути як мінімум цікавіший, ніж попередній. Є світлі плями, одна з них величезна – це повернення Андрія Ярмоленка. Наші друзі з Фавбет вважають, що в цьому сезоні він забиватиме багато, віддаватиме асисти. Якщо ви теж так думаєте, то для вас доволі цікаві коефіцієнти. Головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, а у вільний час насолоджуватися вашими улюбленими видами спорту. Посилання на Фавбет залишаю у закріпленому коментарі під цим відео, там на вас чекатиме вітальний бонус до 10 тисяч гривень.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Маркевич розповідав цікаву історію, що ти приїхав до Металіста, ти сказав, що ти не можеш грати, ти втомився, важкий переїзд, ти не спав.
One story, and you came to Metalist, you said that I'm not ready, I have no sleep, but Markevich said you must play.
А він відповів: ні, ти маєш грати, ти вийшов і в тому матчі оформив дубль.
You was in the starting 11 and you scored 2 goals. Do you remember this? Sí, porque fue una negociación difícil, un viaje también muy, muy largo,
Так, переговори були важкими, переліт довгим. Я ще чекав підтвердження від Наполі, що можу грати за іншу команду. І тут мені кажуть: ти будеш грати. У мене навіть бутс не було, купив по дорозі одну пару і вийшов у них грати.
y fue una suerte de bienvenida y de quizás demostrarme de que iban a venir grandes cosas. What do you remember about president, about Yaroslavsky, maybe some interesting story with him?
Яким тобі запам'ятався Ярославський? Якісь були цікаві історії, пов'язані з ним?
Podemos hablar de muchas cosas. Para mí lo más importante, como dije antes,
Мені було важливо, що він повірив, запросив у клуб, дозволив показати себе.
que él me haya dado la confianza para poder llegar al equipo y tratar de hacer realmente visitándonos y tratando de apoyar de una manera muy, muy, muy humana y muy, muy buena.
Він завжди був з командою, був батьком для нас. Зараз точно можу сказати, що вперше бачу президента так близько. В інших країнах не було такого контакту з власниками, а він завжди по-людськи підтримував нас кожного дня.
I have heard some situation when Metalist won very important game, some football players speak to Yaroslavsky and said, we play very good, maybe you give us some extra money, and they take to football players.
Я чув історію, що коли «Металіст» вигравав у важливих матчах, лідери команди підходили до Ярославського і казали: вам же все сподобалося, ми добре зіграли, можливо, нам якісь преміальні на команду.
Eso existe en el fútbol, en todos los países, en
Бувало таке, але це не тільки Ярославський, у всіх країнах, чемпіонатах, в аматорському футболі.
todas las ligas, en el fútbol amateur.
Тренери і президенти для мотивації у відповідальних матчах можуть дати премію чи організовують якусь спеціальну вечерю на всю команду для того, щоб показати людське відношення, дати додаткову мотивацію.
Recuerdo partidos si ganábamos importante también para poder estar todos juntos y quizás eso era la motivación que mostraba. If you talk about Metalist, what do you know about Metalist?
Ти взагалі щось знаєш про цей «Металіст», який зараз існує?
Sé que van, creo, primero en la segunda liga.
Знаю, що зараз команда очолює другу лігу. Я говорив з представниками клубу нещодавно.
Van primero.
Має відбутися спеціальна подія, в якій я братиму участь.
Hace poco tuve comunicación porque va a haber un evento muy lindo que si Dios quiere que pusimos un granito de arena para que en ese momento el equipo sea reconocido también en Europa League, y ahora que está en segunda división, ojalá pueda terminar este año con el ascenso y que Metalist vuelva a ser lo que era cuando me tocó vivir a mí.
Це буде матч зірок Металіста. Поєдинок планують зіграти наприкінці травня. Зустрінемося з президентом та гравцями, з якими грав раніше. У якийсь момент ми зробили свій невеличкий вклад, щоб команда засвітилася у Лізі Європи. Зараз клуб у другому дивізіоні. Сподіваюся, що цього року він зможе повернутися до прем'єр-ліги, і Металіст досягне таких самих висот, яких ми досягали.
Did Metalist money for you?
У «Металіста» є борги перед тобою, тому що Ярославський ніби повернувся в футбол, але коли його запитували про колишні борги, він не міг дати чітку відповідь, хто ж буде їх виплачувати.
Because now Yaroslavsky come back and they want to play in Premier League, but some players said that Metalist don't give more money for us. What about your situation? No, yo puedo hablar de mi situación personal.
У мене особисто не було негативного досвіду у цих питаннях. Не знаю, як було в інших гравців.
Yo no tuve experiencias malas en el club y no tengo ni nada negativo ni con dinero ni a nivel personal qué decir del club.
Після того, як я пішов, у команди почалися складні часи. Але в мене лише позитивні спогади про клуб, як про атмосферу, так і з точки зору фінансів.
Якби тобі зараз подзвонили, покликали назад до України, до «Металіста», що б ти сказав?
If the next year mentioned Yaroslavsky call to you and said, come back to Metalist, what you say to him?
Це буде несподівано.
Sería una sorpresa.
У мене зараз контракт до червня, але у футболі може статися що завгодно.
Sorpresa, yo tengo ahora contrato hasta junio y ser mejor jugador.
Мені 36, і в мене є мотивація грати далі на високому рівні, ставити нові цілі, ставати кращим як футболіст.
Y lo que pueda pasar después de junio no lo sabría decir.
Ти працював із Сімеоне в Атлетіко, в Естудіантесі.
With Diego Simeone in Atletico Madrid, in Estudiantes. What you say about this person?
Що пригадуєш про нього? Тому що українцям здається, що він просто божевільний.
Because some Ukrainian fans think that he is crazy, he's very, very emotional.
Він реально божеволів від своєї роботи.
Sí, es un loco del trabajo,
В Естудіантесі він багато чого мені дав, готував до майбутнього.
pero a mí me enseñó mucho en Estudiantes y tengo solo palabras de agradecimiento a todo saber la clase de entrenador que es, lo viene demostrando hace muchos años, tanto en Argentina como en Europa, y eso es lo más importante para mí, que él me ha ayudado a ser lo que soy hoy.
Добре пам'ятаю його слова, коли треба було адаптуватися до нової позиції. На початку кар'єри я грав на позиції десятки. Сімеоне навчив сучасній європейській моделі гри 4-4-2 або ж 4-4-1-1. І навчив грати на флангах праворуч, ліворуч, що потім використовував у Металісті.
Ти також грав з Ліонелем Мессі.
You work with Lionel Messi.
Для українських вболівальників це просто космос, та й, напевно, для будь-яких вболівальників.
For Ukrainian fans, is space. How to be with him?
Які твої враження?
Sí, Sí, son preguntas que nos sorprendía día a día lo que hacía al lado de nosotros.
У мене всі це запитують: друзі, звичайні люди. Дякую Богу, що грав з ним в молодіжці і потім виступали за національну збірну.
Entonces, para mí es un gran privilegio y un gran honor haber jugado con él en la selección argentina.
Це унікальний футболіст. Так просто це не поясниш.
Є дуже багато фраз, здогадок, що Ліонель Мессі – це просто бог збірної Аргентини, там вирішує не тренер, а саме Мессі, він каже, кого ставити.
A lot of people think that Messi is for the God in the national team. He said, you play, you go to the bench. He's real or not? He's a simple person or not?
Це все міфи чи якась доля правди є?
Son cosas que habla la gente que no entiende de fútbol, que está buscando hablar de cosas que no son reales.
Ні, це кажуть ті, хто нічого не знає про футбол, вигадують якісь казки. Усім керують тренери. Люди шукали якийсь привід для негативу, щоб створити погану атмосферу у команді.
La verdad que quedó demostrado de que Messi se merecía lo que pasó y lo que vivió últimamente ganando la Copa América y todo lo que está viviendo ahora.
Але, слава Богу, це все у минулому, і ми бачимо, Мессі досягнув того, на що заслуговує.
Якщо говорити про металіст твого періоду, там були класні гравці.
If you talk about Metalist, who was the best player for your opinion?
Хто, на твою думку, був найсильнішим, хто мав би виступати у топових європейських клубах?
Maybe this player can go to top championship.
No, nosotros teníamos muchos grandes jugadores.
Тайсон міг, у нього була феноменальна швидкість. Також Едмар був дуже працьовитий і скромний.
Estaba Tyson en ese momento en un nivel, tuve la posibilidad de cuando él no estaba poder realizar los tiros libres, me ha tocado hacer goles, pero esa clase de jugadores con demasiada calidad.
Ще дуже подобався Клейтон Шав'єр, сильний футболіст із топовим виконанням штрафних ударів. Пам'ятаю, коли були штрафні і він був на полі, ми вже знали – зараз буде гол.
You talked about Tyson. Some people from Metalist said Tyson was very good player, but he have very hard behavior.
Ти згадував Тайсона, але багато хто каже, що в нього складний характер. Вже в «Шахтарі» під час одного з матчів він взагалі закрився у вбиральні і не хотів виходити на другий тайм.
We have one situation last year, he don't want to play and <laughs> close the door and don't want to go.
No, esa historia no la sabía, sinceramente, pero
Я навіть не знав про цю історію, чесно.
tenía locuras y cosas normal como todos los jóvenes y como todos las tenemos en nuestro pasado, pero lo más importante es ver lo que se hace con el fútbol, lo que está después como anécdotas son cosas que pasan en todos lados y a todos los jugadores les pasa.
Проте тоді це був молодий футболіст. Звичайно, десь не вистачало досвіду, але зазвичай все було добре. У молодості ми всі робимо якісь божевільні речі. Це трапляється повсюди з усіма футболістами і лишаються ось такі смішні історії. Ми називали Тайсона милобожевільним.
В Україні були просто десятки ситуацій, коли легіонери приїжджали за немаленькі кошти у «Шахтар», «Динамо», «Металіст».
In Ukraine, we had a lot of situations when good foreign player come to Dynamo, Shakhtar, Metalist, and they know that they are good and like to go restaurant, dancing after football.
Тут для них зовсім інше життя, вони починали тусити, ресторани, дискотеки, клуби і так далі.
What about you? Because old person said that you was professional.
Як щодо тебе, був такий момент? Я чув, що більшість гравців казали, що ти дуже професійно ставився до роботи.
No, todos los jugadores tienen su momento para ser profesional y para disfrutar.
Тоді було багато гравців з Південної Америки, і наша культура більш розслаблена. Коли ми вигравали, йшли до ресторану, святкували.
Creo que en ese periodo, de manera lógica y normal, pero nada que no sea algo que pueda ser fueron cosas positivas para unir el grupo y disfrutar.
Ну і в Україні культура не така, як у Німеччині, де вже о 7 вечора ресторани зачиняються і всі йдуть спати. В Україні все відчинено і можна кудись піти, але ми не робили поганих речей.
Did you came to Ukraine and what shocked
А що тебе найбільше здивувало в Україні?
No, en ese
for you?
Мене здивував Харків, бо було багато бідних районів, схоже на моє містечко Каркаранья, де я народився.
momento me sorprendió la ciudad, los, no sé si decirle bazar, pero la parte de shopping para conseguir ropas de marca y esas cosas que hay en ciudades que uno considera quizás más modernas y no las tiene.
І тут контраст. Купа крутих ресторанів і торгівельних центрів. Я такого більше ніде не бачив.
Тебе дуже любили харківські вболівальники, чому ти зрештою вирішив покинути «Металіст»?
Why did you decide to leave Metalist? Because in Kharkov fans love you the most, maybe.
Fue un momento
Це був момент, коли потрібно зробити крок, щоб наблизитися до збірної Аргентини.
donde tenía que dar un paso para tratar de acercarme a la selección argentina, como dije antes, en el fútbol.
Плюс ситуація в Україні була дуже напружена у 2013-2014 роках.
Y fue una decisión acertada que el club la entendió y por eso me dejó salir con un buen, digamos, con un buen ambiente, de acuerdo con las dos partes.
Почалися події у Донецьку, тому я прийняв таке рішення. Клуб із розумінням до цього поставився, і я пішов за взаємною згодою.
One day you didn't come back to Kharkov.
Одного дня ти не повернувся до Харкова, в Україні розпочалася війна.
War in country. Do you remember this situation?
Було страшно в той період?
Did you really afraid of it?
Como dije anteriormente, fue una decisión difícil.
У нас були предсезонні збори в Австрії, і це було непросте рішення.
Estábamos de pretemporada en Austria, comentaba la situación que se estaba viviendo y después terminó
Нам довелося поїхати. Ми боялися за майбутнє. З керівництвом все обговорили. Це було вірне рішення, бо хлопці, які лишилися, розповідали, що далі були вибухи, і вони теж через півроку покинули країну.
explotando todo y se tuvieron que ir después de los 6 meses.
У Бешикташі ти грав з українським гравцем, це був Денис Бойко.
Beşiktaş, you played with player from Dnipro, Denis Boyko.
Чому в нього не вийшло там закріпитися?
Why it was hard for him to play in Beşiktaş, to become a leader of this team?
Не всі можуть адаптуватися. Плюс першого воротаря Бешикташа дуже любили уболівальники.
Cada jugador va teniendo en el pasado con algún equipo, pero él no deja de ser el gran arquero como es y está demostrando.
Чесно кажучи, у Дениса не було можливості показати себе. Проте він хороша людина і намагався дізнатися культуру Туреччини.
When you was in Ukraine, who was the best Ukrainian player in your opinion?
Хто, на твою думку, був найкращим українським гравцем? Зараз ми говоримо не лише про «Металіст», а й про Дніпро, Динамо, Шахтар.
We talk not about Metalist, maybe Shakhtar, Dynamo.
Voy a pensar y después voy a darte un nombre, pero
Шахтар тоді був на хорошому рівні, і у «Динамо» були класні гравці, але вони все одно не дотягували до футболістів «Шахтаря».
por eso es difícil recordar otro nombre, pero él hacía mucha diferencia.
В мої часи найсильнішим був гравець Дніпра Коноплянка. Він тоді справді сильно виділявся.
Por el estilo del juego, era un número 10.
Останнє питання. Хотів попросити тебе передати щось українським вболівальникам, вболівальникам «Металіста», які тебе досі пам'ятають і досі обожнюють.
Could you say something for our fans because they remember you, they like you?
Я дуже хотів би повернутися, щоб відплатити вам за гарне відношення, яке я відчував, коли виступав за «Металіст».
Lo que me gustaría decirle es que me gustaría volver para agradecerles el cariño que me han brindado en los 2 años que me tocó jugar.
Побачитися з вами на матчі, що відбудеться у травні. І, можливо, коли закінчу кар'єру, зможу знову повернутися і поділитися досвідом з молодими гравцями, і що все буде знову так, як раніше.
Ojalá en el futuro, después del fútbol o no sé, me reencuentre tratando de hacer o aportar mi experiencia a los más jóvenes y que todo vuelva a ser como antes.
Друзі, якщо це відео вам сподобалося, обов'язково напишіть про це в коментарях і залиште вподобайку. Ну і, звісно, хочеться у коментарях почути вашу відповідь, що буде з «Металістом» після завершення цього сезону. Він знову повернеться в українську прем'єр-лігу, десь буде між першою і другою лігою, а можливо взагалі зникне.